Круте, потужне, друзі, я дуже заряджений. Хто думав, чи може давати на велосипеді взагалі, може давати. Один раз я чуть не впав. Всім привіт, сьогодні було потужне, класне та чудове відео. Таке я ще не знімав, воно було просто неймовірне. А саме про те, як я даю боком на своєму коні. Тому, друзі, беремо смаколики, п'ємо чайок, ставимо подобайку. Всім бажаю приємного перегляду. Поїхали! А зараз подивіться на мого коня. Ну що, друзі, ви бачили тільки що коня мого. Він неймовірний, це велосипед. Хочу сказати, друзі, да, я буду давати боком на своєму велосипеді. Як бачите, випав прекрасний сніжок. Зараз покажу свої колеса, які вони лисі вже, я вже пробував давати. Але при цім, що давав по сухому асфальту, тому вони просто-напросто тупо лисі, дивіться. Лисі, вони з сліка йдуть. Покажу повністю, дивіться. Тому, надіюсь, сьогодні просто вийде потужно, вона не проб'ється і мене вийде зняти це відео. Круте, потужне, друзі, я дуже заряджений. Це така атмосфера класна, такі відео ще не знімав, друзі. Вийде, думаю, нормально. Велосипед не зламається, камера все нормально буде, звук також буде чудовий. Тому, друзі, зараз їду на локацію і буду давати перший раз боком. І також перед цим ще розповім, як же правильно давати, е, як же правильно таку трішки техніку безпеки. Так, небезпечно, але класно. Та, друзі, я беру велосипед, знімати, коли буду їхати, не буду, тому що небезпечно. Мікрофон, телефон, штативчик може зламатися, тріснути. Страшно, чесно, е, з'їхати з ним. Тому що, ну, не хочу все-таки, щоб він зламався, мене це був останній раз. Максу можна їхати спокійно, мікрофончик чудовий, тому можна знімати відео. Он, бачите, вже собачки гавкають. Опа, дивіться. Песик, ти до мене чи ні? Ні, не до мене, друзі. У нас все нормально. Е, давайте розповім прямо зараз тут, як же давати боком. Зараз поставлю велосипед, собак немає. Також їде сонечко. Як же давати боком? Дивіться, друзі. Е, тут все просто, особливо коли є сніг, коли слизько. Е, по льду можна давати, але буде трішки не сильно управляємо. Але по снігу можна давати нормально. А, друзі, тут собаки якісь, вони мене трішки бентежать. А зараз, друзі, положу свій велосипед і розповім, як же давати. Дивіться, беремо велосипед ось так. Беремо велосипед, ну і зажимаємо, звичайно, ручку. Тобто ми розганяємось, десь швидкість должна бути п'ятнадцять, не вище, то буде дуже швидко, десь десять. І просто зажимаю ручку і починаю так нести ось так. Потім, якщо його прям сильно заносить, ми також рулем ще ось так управляємо. Якщо не сильно заносить, якщо в іншу сторону, то звичайно руль в іншу сторону. Тобто ось так повинно бути. Ось так і ось так, звичайно. Зараз я перейду, покажу. Тобто ось так, о. Якщо прям сильно його занесло, то звичайно відпускаємо тормоз і просто і ось так катимось. Все просто та класно. Хто, друзі, не зрозумів, наше максимальне Е, управління велосипедом йде тормозом, тобто, якщо сильно заносить, переднє ми не зажимаємо взагалі, тому що переднє колесо дуже сильно уносить і це взагалі буде не дуже. Ми тільки користуємося заднім тормозом. Якщо прям сильно заносить, ми просто відпускаємо тормоз. Тобто, якщо ви, наприклад, даєте правим боком, то стаєте лівою. Тому що якщо не будете ставати, він вилетить вас просто із ніг. Сильний вітер, друзі, як ви бачите. Хто думав, чи може давати на велосипеді взагалі, може давати. Якщо це був би горний, це взагалі був би клас, ульот, але в мене шосейний, двадцять треті колеса, <laughs> друзі, тому це буде класно. Спробую спочатку на ось такому, просто, звичайно, показати вам, як це буде. Ну, звичайно, я перед цим ще пробую, ставлю камеру і спробую. Трішки дати боком, головне не попасти ось сюди, бачите, це вже я давав, все, бачите? Я вже перед цим пробував. Машин немає, все безпечно, все класно. Зараз ложу велосипед і показую вам. Так, друзі, все, камера вже пішла. Зараз покажу вам, як розвернутися, наприклад. Ось так просто робите. Бачите, яке у нас хорошо. Розганяємося і просто даємо трішки ось так. Оп. Бачите, але тут не сильно зручно давати. Просто даємо, зажимаємо ручку. Зараз трішки розженуся вам і покажу прям точно, як це повинно бути. Пробуємо і оп, оп. Бачите, але тут не сильно зручно, тому що все попадає ось так, в принципі, робите. Тобто поворот ви заходите так само. Бачите, друзі, сильно мене занесло, неправильно, можливо, дуже велика швидкість, але потрібно набагато легше. Ось так, друзі, виходить, все прекрасно. Ось так даємо боком направо, наліво. Зараз спробуємо і в інший поворот зайти боком, а потім я спробую поробити просто на прямій, вправо, ліво, вправо, ліво. Я вже робив, пробував. Тому, друзі, все просто. Просто тримайте велосипед, не сильно зажимайте тормоз, тому що якщо сильно зажимаєте, велосипед почне йти дуже сильно. Дивіться, сонечко світить. Якраз на моєму повороті. Це означає, що зараз дамо гарно боком. Камеру поставив і зараз дамо боком. І просто-напросто ось так даємо. Хоп. Все, бачите, легко, але трішки не так вийшло, як хотілося б. Опа. Трішки ушов в мене велосипед. Але, друзі, вийшло непогано, класно. Зараз трішки вам ще покажу, як я буду давати, а потім я покажу, як я зробив таке красиве відео, як я даю там хвилину-дві боком. Тому зараз я їду на іншу локацію, показую, як я даю там інше. Але ще перед цим спробую тут зробити. Зараз трішки я так просто пробую, показую вам, покажу вам ще одну локацію, де хочу спробувати це. Покажу сто вісімдесят, дев'яносто, а потім я зроблю таку прям вставочку, як я роблю красиво все, познімаю вам. Тому зараз їдемо на іншу локацію. Хоч, в принципі, непогано, За мої колеса не переживайте, вони вже стерті, вже поздно щось робити. Е, в принципі, давати боком непогано можна. Класно йде. Хочу сказати, що да, боком дати на велосипеді можна зимку, в принципі, всі розуміють. І на машині можна дати боком, от так що бачив перед цим. Їхав Ford Focus перший, перша серія. Або до рестайлінг, напевно, можливо. Але другий. Ну, неважливо, Ford Focus передньопривідний, спокійно дав боком на дев'яносто градусів. Я взагалі був в шоці. Так його гарно понесло, що це задній привід. Але він передній привід, я обов'язково знаю. Ось бачите поворот, тут спробуємо зайти також боком нормально. Розвертаємося зараз. І все, даємо. О, бачите, друзі, ось так не потрібно зажимати сильно. Краще було трішки відпустити, а потім знову дати. Ще одна спроба. О, друзі, дуже сильно занесло. Зараз ще спробую, але трішки не так угол брати. Наступна спроба. Ідеально. Це вийшло ідеально. Зараз я знову ставлю камеру по-іншому і спробую ще раз дати. Знову машин немає. І можна дати красиво прям. Опа. Тільки що, друзі, вийшло просто ідеально. Можливо, хотів трішки крутіше, але пізніше я зроблю вам таку підставочку, там дороблю ще краще. А зараз я ставлю камеру. Ці машини, чи потрібно ввечері виходити, але темно буде. Один раз я чуть не впав. Нормально так, але це дріфт. Класно, даю боком на велосипеді. Оце неймовірно, друзі. Поки що на велосипеді, не на машині. На машині ще не можу дати, нема машини ще. Навіть ще нема прав. Машину, можливо, можу купити, але прав немає. Тому трішки проблем. Але нічого, все буде. З часом скоро все буде. Опа! Ой, ідеально. І зараз ми спробуємо. Опа! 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 Отлично. Але потрібно зробити на більшій швидкості. Раз, два, три. Ідеально, друзі, але в кінці трішки мене занесло. Бачите, друзі, як занесло сильно дуже. Трішки пришвидкимося і даємо. Опа! Дуже слабо, дуже слабо, друзі. І поїхали. Більше драйву, більше екстриму. Опа! Вискочив. Давайте. Опа. Оп. Дуже було небезпечно, друзі. Чуть не влетів. Проскальзує трішки шини. Головне, що хватило їх. Хоп, друзі. Так. Давайте. Опа. Опа. Ідеально, але трішки повільно. Давайте зараз я спробую ще швидше, але приставлю камеру. Від першого лиця я не можу зняти, тому що телефон держати мені незручно. Одною рукою я не зможу нічого дати, але от ось ці кадри я зможу зняти вам. Проходьте, проходьте.
Ось так, друзі, в мене виходить. Непогано. Спробую ще раз. Ідеально. І давайте сто вісімдесят градусів. Опа. Бачите, все скользнуло. То я таке мені хотів боком дати. Не вийшло, друзі, тому що не вистачає потужності. Краще сів би на велосипед, так би краще дав би. Так, дуже класний виход, друзі. Дуже потужно і класно. Так, наступні, друзі, спроби давати боком. Так, знову машина їде, треба встигнути. Ідеально. Так. Зараз ще спробую дати боком поворот, тому що мені сильно подобалося, як я знімав. Ось так, друзі, даю боком. Зараз, друзі, буду поворот входити. Взагалі було прекрасно. Поїхали, друзі. Класний поворот. От якщо було ідеально, але трішки багато. Класно подавав боком. Ті, що спав ланцюг, зараз я поставлю його. Погода сьогодні взагалі неймовірна. Можливо, трішки не так даю, як вам хотілося б. Можливо, деякі кадри просто не виходять, тому що там поставив камеру, але зараз спробую зробити максимально круто. А зараз, друзі, трапилася така ситуація не дуже приємна. Що там трапилось, можете побачити вже в наступній серії. Тому, друзі, кому таке відео, став лайки, пиши коментарі, підписуйся на канал, всім зустрічей, слава Україні і до нових перемог, друзі. А я вам бажаю гарного перегляду у наступному відео. Всім пока-пока.